Так, Astra G, Opel. Така проблема була. Стрілка дергалась спідометра. Сейчас вообще перестала показывать. В чем проблема була? Переднє ліве колесо. Ось провода на датчик спідометра. Де він? Попробую підсвічувати. Ось білі провода йдуть. Так. А тут у мене один провод перебило що-то. Що могло перебити, уявлення не маю. Ну, лічиться як? Паяльник. Перемичку поставив, заізолірував. На якесь время, будем надеяться, хватить. Куплять отдельно цей датчик. Ось там він <clears throat> не провод отдельно я не знайшов, не сам датчик не знайшов отдельно. А куплять ступицю вместе з датчиком е, трошки це накладно. При том всьому, що подшипник там нормальний, не гримить, не шумить. Якось так. Може, комусь буде полезно. Так, стойку надо менять уже. Потекла вся.